Так, всім добрий день. Значить, думав, знімати не буду більше. Ну, знаєте, як є таке. коль пішла така п'янка, реж останній огурець. Значить. Я був, засняв жнива, як оцей комбайн, український комбайн лан знім, той, косив пшеницю. Ну, комбайн уже без жатки. Там коментарів у нас збігалося, що касається моторів, ну, всякого конструктива і т.д. і тепер. Ну, хазяїн буквально приїхав з городу тут день-два, тільки не співжатку очіпить. Я до нього попросився, кажу так і так, Серік, Ну, треба показати, треба людям об'яснити. Я дивлюся, ну, пробачте, слово підбирати не буду. Дятелів тут просто назбігалося. Це просто дурдом. Е, хотів, ні, воно коментарі, то хорошо. Ну, Ми підготувалися, ну держи книжку. Ми підготувалися, дивіться, показую. Ага. Написано, Лан. Ну, написано вручну. Ну, У нас є книга. Е, так. Сирійний номер. Читаємо про мотори. Я ось очки наводю, отако. Той, хто бачить, той бачить. Ану, показую. Тип двигуна для е, серйозних людей. Ось о, дивіться, у Д-20 Валмет і СМД-31. Других двігатілей тут просто не ставилося. У ТД-20 був в одному екземплярі. Валмет і Вольво серійно випускались. СМД-31, ніде я не зустрічав. Чи вони були, чи це просто так думали. Потужність. потужність Ні, уваг... так давай уточнемо, бо не кожен знає, нас, що у ТД-20 це що це за. Мотор... Це універсальний танковий двигун, який випускав Токмак. Стоїть на бмп 1, бмп 2 і БМД. Тільки він був перекручений до 250 кобил. На Валметі 265. На Вольво, Вольво Пента, не пам'ятаю номер. На ньому 270 кобил. E, цих всіх кобил вистачає за глаза. У нас e, на комбайні стоїть, стоїть валмет. валмет да. e, всіх цікавить місткість зернового бункера, бо всі питають, скільки ж в нього лаза. От 6 до 7,5 ну, метрів чи ні? кубічних. показую А, воно а чого от 6 до 7,5, тому що коли стояв у ТД-20, в ньому була ніша ще туди, бо він V-образний і бункер у нього був менший. На цих 7,5 кубів. Швидкість це не дуже інтесна, і пропускна продуктивність за годину основної роботи 11. Бо це теж дуже, дуже цікаво. Рівняють з доном, рівняють з нивою і хто там ще які комбайни знає. Так що, а що касається конструктива, вопроси задають. Та це там копія, та це там передерте. Ну от скажи, скільки го у тебе цей комбайн? Скільки він примірно намолотив гектарів? Перші три роки я його брав, так як здоровий комбайн, бо була перед цим нива. Я його брав, щоб їздити на заробітки. Ну, перві три роки я не їздив, десь він збирав до 500 гектарів кожного року. А потім він такий свій ресурс вичерпує, вичерпує, а запчастини дорого стоїть, бо вони всі підходять із домінатора. Всі ремні, шкіри, підшипники. Окрім е, перероблена, ну не перероблена а завод, щоб здешевити комбайн, поставили доновську, е, доновські бортові, Доновська коробка. І задня вісь, е, поворотні цапи, диски, колеса це все Доновське, але задня вісь, вона своя. вона... Ширше. Пішли, підійдемо подивимось, Та ж на мотор полізти, показати. Ану, підожди, дивіться, зараз я вам стрибаю, показую мотор, який стоїть на комбайні. Ну, Що касається мотора, ми віддільно підемо. Ну, У нас просто тут такий. Є ще один мотор знятий, його можна ну, роздивитися зблизька, який готувався на ХТЗ. Такий самий двигун. Ми вам покажемо табличку, да. покажемо, який він. Ну Ніхто ніколи не збирається дурити, бо назбігалося тут. Е -е... Ці двигуни стоять на масей Фергусон. Здається, 40-ва серія. Да, так... Все, стрибаю, показую. Ох ти! Ану. Так, дивіться, ну, видно, не видно. Отак, медліненько, Я його навіть трошки увілічу. Отакось моторчик у нас. Той хто знає, той знає, що, що його доказує. Вон, навіть на фільтрі написано. А там намазано. На так. Да. Так що, все, отак. Я показав, який двигун, турбінка. Ну, все це... Заодно. Кого? Кабіна. Кабіну. А на що їм кабіна? кабіну? Ну, щоб вони могли рівняти. Бо там же є огляди. Домінатор 108 і я сел. Так. Ось є кабіну, так, да, бо тоді. Е... Приборна панель це іменно українська випускалася. А на розборках я був, там всі моделі чи на всіх моделях стоїть класовська стара е, панель, а це вже іменно Кировоград чи Олександрія ліпили їх. Так. Да. Так що, кому знайомі ці мішки на кондиціонер, ось не залазь далеко. Ось очки, будь ласка, дивіться. Фільтр. Фільтр він підходить з ліксіона. Не знаю з якого, бо по каталогу ми підбирали, купляли з ліксіона. Так, йдемо далі. Так, йдемо, щоб не впасти. Ну, оце отак. Так що конструктив Хто дуже... Хто не знає, той зразу пізнає. Тут був електродвигун, який регулював оберти вентилятора, Ну коли я його купляв, вже не було. Спитав ціну, на те время він стояв 13 тисяч разом з редуктором. І я. Так це долар був по 8. Якщо не менше, да. Бо як узнаєш ціни на запчасті, кидає головою об асфальт. Йолки палки Гідростатіка, дивіться, яка грязна, заморзана, на неї все прилипає. Стояла, ну так мені розказували рекс рот, бо гідравліка так і осталась: французька, а гідростатіку вже попередні власники переробили на. Вітчизняну. 90 ГСТ стоїть, а тільки трьохтандемний насос, він ще французький залишився. І фільтр вже переробили, бо тут ага. був... Одноразові, а що то за вже... кран у тебе стоять, бо скажуть, Він що і стоїть. То Він по заводу по всіх поставили. заводських стоїть, да, коли міняєш фільтр, перекриваєш, щоб збавити. Ага. Все. Цього... Рішення таке, да? інтересне. Ну, да. Так, ідемо далі. Що ми хотіли показати по, по ходовій. Ходовка в нас Доновська, да? Ну майже Доновська, тільки поворотні цабали. І що та... в нас по рашетах, кстати? А що? Тут, аби якось підсвітку включити, щоб я включив. Тут аби його да. продукт, а то Ні, би... не треба, ну, на що ти хочеш? Раз, два, три, 4, 5. Дивіться, Шість. так, уважно, 6 клавіш. Клавіші, звісно, вже дві ці мінялися трошечки. Ну, так, а що ви хочете, комбайн не новий. Ну, Ширина решетного стану, я не знаю. Тут урожайний 100 центнер, він жує, як сліпа кобила очерет. Так що, оце отак. Так, йдемо далі. Що ми інтересне їм ще показуємо? Що ми їм інтересне, ще показуємо, що там, які питання задавали. Так, ну, З цієї сторони так, ось елеватор, один другий, ремні. Так, все тут у поряді. Це оці потяг. Шатуни, а ну зніми шатуни. Шатуни я брав на розборці, вже міняв. Вони з цього боку не видно, підемо з другого боку. видно. Шатуни оці, оце на ага. наводю. Е -е... У них цікава така відмінність. Вон на тому середньому салінблокові там стоїть підшипник. Це вже о, введення, чи їхнє, чи чи я. Не знаю. Але на розборці я взяв. У мене були салінблоки. У них вже середній стоїть підшипник. Верхній нижній салінблок. Ага, так. Ішла річ у нас про салінблоки. Показували ми о той речах. І, коротше, щось я блогер такий, звісно, мощний, Щось, мабуть, не ті педалі я путаю, нажав і вийшло так. Сер, що ти розказував про салінблок? Ну, Наповни мені, що брав ти на розборку. На розборки я купив ці шатуни, а в них всередині, на середній опорі вже підшипники стоять. Е, ну, Здається, на домінаторах вони всі салінблоки. А чи це українці придумали, чи самопальне, ну, факт тому, що я їх поставив і забув. Да. І... Коротше, підшипники рулять. Так, да. і головне момент, момент виставляти і затягувати з правильним моментом затяжки всі три салінблоки. А оце що у тебе за Махмадера? Це редуктор понижаючий, який переключає е, оберти. Ну тут не треба нічого змінювати, коли на зернові ой, на бобові або на соняшник. Просто перекидаємо оберти на редукторі, і він уже крутиться. Здається, від 600 до 300. А що касається от там решету треба міняти. Під що там по поводу регуліровок для таких пунктів. Барабаня міняється дуже швидко. Ну, буквально якщо одна людина, то за пів години можна поміняти. Під з трьох секцій, шість болтів відкрутив, через люк витягнув його, поміняв, поставив кукурудзяне і поїхав далі. Ти не мій кукурузу косиш. Так, e, да, обов'язково. Так що, отак. Все, що сіємо, все є косом. Да. Оця приблуда решітки на радіаторі. Це вони самі причепили, ну, верхня зниви, а це таке самопальне. Ну, купив я на розборках оригінальна та, що крутилась бочкообразна. Поставимо, тільки не знаємо коли. Найвелика проблема в цих комбайнах, на яких я не їздив, я на розборках їх бачив ну, більше 10 штук. В усіх, в кожного комбайна окрема проводка. Це сама більша проблема. Тобто, хто хотів, то її тягнув які провода? Ну, ні. Віддати не було постійних електриків на заводі. Та, різні. різні датчики на оберти, різні комп'ютери, різна проводка, різні шкафи на проводку, реле предохранителі, старі, нові. Ну, Непонятно чого так на заводі придумували. Може хто там із заводчан буде дивитися, то розкажіть. Поняв. Так, все, значить, по ходовці розібралися, по мотору розібралися, по конструктиву розібралися, і з підбарабанням розібралися, з кабінами розібралися, з бункером розібралися. Все. Ось наведи... Вон виламана дірка, бачиш? Да. Там стояла граблина, ну, він працює без неї. Це ще. А, як на О, джундірі. Комбайнери, ті, що отримали їх, вони розказували, що ці граблини виходили з ладу в перший день. Вони навпіл ламалися, що передня, що задня. І вони їх викидали. Ламалися чого? То, що випускалися на тому заводі, яка ми дивилися, що вони їх паяльними лампами гріли і самі гнули. Ну, деталь така, ну ви знаєте, що таке колюнувал. Вона має бути більш-менш точна. І потім вже десь чи в Сімферополі, ну десь в Криму заказували. На якомусь заводі і потім вже другій партії пішли нормально, не ламали. Трошки удачніше. Це, була, удачніші, так, це була болячка, те, що наші конструктора сунули носа, і воно не дуже надійно було. Так, поняв, все, значить, дивіться, показую вам ще його ззаді. По ізмільчителю опросів немає. Ну, заглянь там, плаваючі ножі, вони точно такі самі, бо я 4 штучки купляв Як? На? з домінатора. Постійно уточняємо. Сл 208 мега, все підходить. Тільки на мега 2 барабани, а домінатора 1 барабан. Оце отак. От все, ребята, вкратце вам показав. Ще, покажи задню. Оцей конструктив, це дуже класна річ. Ми... У меги отака, от буквально отака, хто знає, букву Г, наприклад, як в МТЗ стоїть цапфа, вони часто ламаються. До цих взагалі питань нема. Я б радив повністю відкрутити на розборках оцей задній міст і переставляти на меги, бо на мегах вони часто в транспорті ламаються. Та це ще на ж ще нас увітуєш, кончуться запчасті тоді. Так, все, на цьому відео заканчую. відео от, буде реально про двигун. Про двигун, як він точно. Все, слідуюче відео про двигун Валмет 645. Так, все, всім пока. До нових встреч!